Одна людина загинула ще одна поранена внаслідок російських атак на Запорізьку область. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом окупанти завдали 510 ударів під ворожим вогнем. Опинилися 13 населених пунктів. У людей зруйновані квартири та приватні будинки. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаємо очільника області з нами на зв'язку. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю, вітаю я вас. Пане Івано, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області? На жаль, ми бачимо, що ворог не зменшує інтенсивності обстрілів населених пунктів Запорізької області. За вчора 510 обстрілів. І, на жаль, є невтішні результати щодо втрати наших мешканців. Селище Омельник, одна людина була поранена, одна людина загинула. А також ще в одному селищі, наближеному до лінії бойових дій, було вбито ворогом дві цивільні людини під час обстрілу населеного пункту і під час фіксації. Прильоту по одному з будинків і по автівці. Тож завчора три людини загинуло на території Запорізької області, одна поранена. Також завчора зафіксовано 17 зруйнованих будинків, цивільних будинків, які ворог зруйнував своїми обстрілами. Здебільшого ворог обстрілював населені пункти безпосередньо FPV-дронами, Артилерію, кабами а ввечері вже почав запускати шахеди, які чули безпосередньо в обласному центрі місті Запоріжжя. І звичайно дякуємо нашим героїчним збройним силам України за те, що а, працювали, а, не покидаючи сил і збивали ворожі шахеди, захищаючи цивільну інфраструктуру та цивільних мешканців. Пане Іване, нут ворог постійно випускає по Запорізькій області і шахеди, і ракети. А скажіть, будь ласка, як захищаєте повітряний простір? Звичайно, наша мета допомогти всіляко військовим, а це і укомплектувати мобільні вогневі групи і збільшити їхню кількість мобільних вогневих груп. і допомогти нашим повітряним сидлам відремонтувати ту техніку, яка від надвеликого навантаження виходить з ладу. То ми маємо її надшвидко відремонтувати. Той, звичайно, спілкування з нашими військовими та передовими розробниками ребів для того, щоб захистити також а, територію Запоріжжя. Від ворожих атак, Тож, абсолютно по всім напрямкам, ми працюємо для того, щоб зробити а, повітряний простір над Запоріжжям більш захищеним. Щоправда, ми маємо розуміти, що ворог також постійно вдосконалює свої технології, постійно вдосконалює свою зброю. Тому це такі постійні перегони, які ми а, робимо а, і намагаємося. Це робити надшвидко. І тут хочу подякувати всім громадам Запорізької області за те, що створили оборонний фонд Запорізької області, який в 2024 році став 2,2 мільярди гривень, і планово в 2025 році стане 2,5 мільярди гривень. Скажіть, будь ласка, а як триває в області будівництво фортифікаційних споруд? За 2024 рік ми виконали абсолютно всі завдання наших військових, і це побудова більш ніж точніше, майже 500 взводно опорних функтів. Здебільшого вони з антидроновим захистом. Звичайно, це величезна робота державної служби спеціалізованого транспорту комальне. Командування сил підтримки інженерних військ і звичайно в приватних підрядних організацій, які будували лідерську позицію. Тут зайняв президент України, який доручив в надкороткий термін будувати а кабінет міністрів на чолі з а, паном Шмигалем забезпечили а, фінансування, відповідне фінансування для обласних військових адміністрацій та для військових. Тож на сьогоднішній день не лише багато шанована оборона на території Запорізької області, а й кругова оборона таких. Надзвичайно важливих міст як у Оріхів а, і інших комушваха, Вільнянськ, всіх міст, які а, ближче до лінії фронту, вона забезпечена, пане Іване. Розкажіть, будь ласка, про роботу платформи взаємодії. Ми Запоріжжя, що це за платформа, як вона працює, і що яку допомогу можна отримати? Знаєте, мешканці міста Запоріжжя, хто знаходиться безпосередньо тут, на території Запорізької області, це героїчні люди. Вони прийняли рішення боротися за своє місто, боротися за свою державу і захищати її. Це абсолютно різні категорії людей: вчителі, лікарі, волонтери, ті, хто сьогодні працює на наших виробничих підприємствах, створюючи додаткову вартість і платячи податки. Саме це була мета збору цієї платформи для того, щоб і обмінятися. Досвідом а, надбання за 2024 рік, а також побудувати плани на 2025 рік. Саме тому була і присвячена наша платформа, яка збаларалася минулого четверга. І ми розуміємо, що звітувати а, та спільно будувати плани то є надважливо, тому що жодна ота людина не зможе перевершити а, ті. Плоди роботи, які може зробити величезна команда. А сьогодні на території Запорізької області проживає більш ніж мільйон людей. Тобто є наша мета: об'єднати всіх навколо допомоги військовим, навколо допомоги нашим людям і, звичайно, навколо нашої майбутньої перемоги. Пане Іване, у нас буквально хвилину залишається. Розкажіть, будь ласка, як триває евакуація населення і чи багато людей залишається в найбільш таких складних. Населених пунктах, де найбільш є загроза В населених пунктах, які наближені до лінії бойових дій, наразі перебуває 610 сімей. А і ці 610 сімей, звичайно, кожний запропоновано виїхати до більш безпечних місць сьогодні. особливо охочих немає. Не більше 10 людей евакуюються за тиждень, а деякі тижні це 1, 2, 3 людини. За минулий тиждень евакуаційним потягом з Запоріжжя до Львову та Хмельницького виїхало всього 16 людей. Тож ми бачимо, що особливого жвавого попиту на евакуацію немає. Хоча, дякуючи національній поліції, дякуючи нашим волонтерам, вся евакуація буде забезпечена за першим бажанням наших людей. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.